Слава Україні! Саме так хочеться привітатися в День Незалежності України. Бо неймовірний парадокс, і думаю, багато з вас погодяться зі мною, в час найбільшої загрози нашій незалежності, найгостріше, найцінніше ця незалежність відчувається. Україна пройшла довгий і непростий шлях, і не з першого разу незалежність здобувши і декілька разів ледь не втративши її. Боремося і дотепер. двадцять четверте серпня – це рівно півтора року повномасштабної, жорстокої, загарбницької війни Росії проти нас. І за цей час війна тим чи іншим чином торкнулася кожного. Хтось втратив дім, хтось роботу і гроші, хтось, що найстрашніше, близьких, рідних і коханих людей. Втрачаючи, ми також немало здобули. І щиро вірю, що назавжди попрощалися з міфом про братній народ, віднаходимо власну культуру, ідентичність, коріння, а ще більше молимось, працюємо і допомагаємо ближньому, який в більшій біді. І на цьому шляху боротьби треба берегти головне – любов і людяність. Стикаючись кожного дня з горем, яке не сила збагнути, коли можна лягти спати і не прокинутися від влучання ворожої ракети, коли страх, сум, горе, біль і ненависть стають рутиною, важко вберегти серце. Воно скніє і черствіє, грубіє і обростає оболонкою, і здається, що так має бути легше. Але Святе Писання вчить інакше. Воно вчить берегти своє серце над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Найстрашніше буде перемогти і втратити те, за що боролись – за людяність, братерство, єдність. Сьогодні нам не справитись без допомоги Господа Бога, без допомоги сусідів ближчих і дальніх. Але зараз українцям потрібні українці. Нас ніхто так не зрозуміє, як ті, хто переживають те саме і так само. Озирніться. Можливо, хтось потребує вашої допомоги. Якщо переживаєте горе і триматись не сила, просіть допомоги. Так переможемо. Шлях до незалежності був непростий і його не завершено. І тільки зараз, сьогодні, спливаючи кров'ю, розуміємо як народ, чого вартує ця незалежність. Українці – непересічна нація, але нам важко вчитися на кращих зразках не лише звитяги й перемоги, але особливо єдності і порозуміння.
В День Незалежності, в день народження нашої держави хочеться побажати Україні, можновладцям і всім нам мудрості, яка древніша за наш народ і походить від самого Бога. Молімося, як і мудрий цар, про мудре керівництво і розумне прийняття рішень під час війни, бо без доброї поради наміри приречені, коли ж багато радників, то плани будуть втілені. Книга Приповісток. Молімося про важливість доброти і милосердя, бо милість та істина оберігають царя, і милосердям він підтримує свій престол. Про правильне управління фінансами, ресурсами та боротьбу з корупцією. Коли цар, президент і відповідні гілки влади вірний у правосудді, це піднімає країну, а людина, ласа на хабарі, нищить її. І нарешті про покаяння та моральність, бо хто втаює свій гріх, той не матиме успіху, а хто його визнає і залишає, той буде помилуваний. Книга Приповісток. Ми мали непростий шлях дотепер і, певно, маємо досить випробувань попереду. Та любімо свою країну, бо іншої не маємо. Молімося про неї, бо Бог тримає все в своїй руці, і борімося там, де кожен є. Слава Україні!